Привіт! Мене звати Яна і я не ідеальна мама. Ділюся досвідом свого неідеального материнства. Сьогодні я хочу підняти таку важку і болючу тему. Я вважаю, що про цю тему треба дуже багато говорити. Я думаю, більшість батьків стикається з цим щодня. Це цькування. Хейт по відношенню до батьків і маленьких дітей. Я намагалася в інтернеті знайти назву цьому явищу, але не знайшла. Може, якщо ви знаєте, поділіться, будь ласка, в коментарях. Коли ви виходите на вулицю з маленькою дитиною, вона починає з часом плакати, істерити, або навпаки голосно сміятися, бігати, гратися, можливо, торкатися перехожих, ну, знаєте, там сподобався дуже сильно гудзик. Або в автобусі починає гупати ногою по сидінню, заглядати у телефон до когось із пасажирів, або, або, або. Ви вже зрозуміли, що я маю на увазі. Дитина не поводить себе як дорослий і не дотримується правил етикету. І люди навкруги дуже від цього бісяться. Вони або зневажливо дивляться, або роблять зауваження, сваряться, або починають писати у соцмережах про те, як вони це ненавидять, як їх бісять невиховані діти, а батькам взагалі все одно, і батьки бісять ще більше. І батьки відчувають на собі тиск. Про це я говорила ось в цьому відео. До того, як у мене народився син, я так само думала, що батькам байдуже, вони, напевно, нічого не роблять, ніяк дітей не виховують і не навчають їх правилам поведінки. І коли я сама стала мамою, нарешті я зрозуміла, що діти народжуються з несформованим мозком. До певного віку вони фізично не можуть зрозуміти багато речей, не можуть з народження мати емпатію, тому батькам так важко хворіти разом з дитиною. Тому що не буде ніякого співчуття і поблажок, а тільки незадоволення та злість у відповідь на вашу відмову гратися або співати йодель. І так само дитина не може зрозуміти, чому її поведінка може обтяжити якогось перехожого. Не може зрозуміти, чому необхідно слідувати правилам етикету, якщо вони такі нудні, нецікаві. І взагалі, чому вона має робити те, чого не хоче робити. І скільки б ти не пояснював, поки мозок дитини не буде до цього готовий, інформація сприйматися не буде. Можливо, дитина буде пробувати чомусь там слідувати, але поки не відволічеться на щось більш цікаве. І на мою думку, оточуючих так тригерить поведінка сучасних дітей, тому що їх виховували тихими, смирними, щоб нікого не обтяжувати. Мене також так виховували, а якщо я не слухалася, карали фізично. Якщо карати дитину для того, щоб вона не створювала ніяких незручностей, вона ж не почне якимось дивним чином розуміти те, чого раніше розуміти не могла. У неї не з'явиться отак за секунду емпатія, мозок не дозріє до стану дорослого. Дитина просто почне боятися. Боятися батьків, тих, хто має оберігати, найближчих людей в її житті. І це ж зовсім не виховання, це дресирування. І діти, як дресировані песики, будуть робити те, що скажуть їм дорослі, аби не отримати капняка. Будуть робити буквально все, що їм скажуть. І люди, які бачать у цих голосливих сучасних дітей Вони незадоволені тим, що їм в дитинстві доводилося слідувати цим правилам, а сучасним дітям – ні. Це ж якось несправедливо, чому я маю відчувати дискомфорт? Я висуваю до сучасних дітей такі самі вимоги, як висували до мене в дитинстві. Я слідував цим вимогам, і ви слідуйте. А не вмієте виховувати – сидіть вдома. А що саме мається на увазі під словом виховувати? Для дітей є спеціально відведені місця, там і гуляйте. А які місця вважаються спеціально відведеними для дітей? Ось, наприклад, парк. Вважається таким місцем чи ні? Там же є дорослі, які спокійно ходять, відпочивають, читають книжки. Чи дитина не буде їм там заважати? А ще до цих спеціально відведених місць треба якось дістатися, а не у всіх є власна автівка. Але у громадському транспорті з дитиною також краще не з'являтися. Тому що, цитую, коли люди бачать дитину в автобусі, вони готуються до найгіршого. Тому ходіть, будь ласка, пішки. Хоча ні, не будь ласка, ви зобов'язані поважати мої особисті кордони і піклуватися про мій комфорт. Дехто пережив оце дресирування на власному досвіді, а дехто перейняв думку більшості. І ось батьки і маленькі діти живуть у світі, де люди їм не раді. І про це публічно кажуть навіть публічні люди. Ну ось, наприклад, Кажана у своєму інстаграмі. Цей хейт шириться, про це відкрито заявляють. Це така позиція. Мене бісять батьки і діти, які не поважають чужі кордони. Але іронія в тому, що батьки дуже переймаються тим, щоб не завдавати оточуючим дискомфорту. Інколи, на жаль, трапляється, що під цим тиском ставлять інтереси оточуючих вище за інтереси власної дитини. Це дійсно дуже великий тиск. Від батьків вимагають, щоб дитина поводилася як доросла, і неважливо, яким способом це буде досягнуто, це нікого не цікавить. А батьки знають, як воно – намагатися зробити так, щоб дитина не виявляла ознак свого існування, свого перебування поруч. Це потребує таких величезних зусиль, і врешті-решт нічого не вийде. Але навіть знаючи про це, батьки не перестають намагатися. Звісно, є різні люди, і, я думаю, дійсно можуть бути такі батьки, яким все одно. Але це радше виключення з правил, ніж правило. І ось яку ми бачимо ситуацію. Оточення вимагає від батьків і їх маленьких дітей, щоб вони поводилися як дорослі, дотримувались правил поведінки, не порушували нічиї, не дай Боже, кордони. Але це зробити неможливо. Неможливо без покарань, без дресирування. Можна всіма силами стримувати дитину і зменшувати цей дискомфорт для оточуючих. І батьки це й роблять. Але цього все одно мало, і оточення продовжує тиснути, не забуваючи постійно нагадувати про те, що ми зобов'язані поважати їх кордони, При цьому абсолютно не думаючи про батьків, про маленьких дітей, абсолютно не проявляючи ніякої емпатії до них. Звичайно, є люди, які з розумінням ставляться до маленьких дітей, до їх батьків, навіть співчувають. І я думаю, кожен з батьків, і я дуже вдячні світові за те, що є такі люди. Дякуємо вам. Як часто ми чули оце? Якщо народив, мусиш нести відповідальність і не скаржитись. Так ми і несемо відповідальність, ми намагаємося зробити буквально все, що в наших силах, але не травмувати при цьому дитину. Дитячий мозок розвивається і врешті-решт вона стане дорослою людиною. Але поки вона маленька, без дресирувань, цього ефекту без дитячої присутності не буде. А таке дресирування заборонено законом. Всі люди, перш ніж стати дорослими, були дітьми. Це нормальний процес. А ось насилля по відношенню до дітей – це ненормальний процес. І я обурена тим, що про це так мало говорять, наче цього взагалі не існує. Навіть мами цькують інших мам. Дуже популярно стало викладати в інтернеті, чому я не ходжу на дитячі майданчики. Тому що там оці мамки, з якими нема про що поговорити, які тільки про своїх дітей можуть говорити, нема ніяких інтересів, вони не цікаві і взагалі якісь трохи того. І пишуть ці пости мами. Вони намагаються не відносити себе до цієї категорії, бо її цькують. Це по факту те саме, що мізогінія у жінок. Жінки намагаються довести собі і світові, що вони кращі за інших жінок, тому що з іншими жінками нема про що поговорити, тільки про плаття та косметику, а у мене набагато більше інтересів, і мені це все не цікаво. І причина та сама – жінок цькують, і тому деякі жінки не хочуть відносити себе до цієї категорії, до категорії жінок. Але для цього явища є хоча б назва – мізогінія. А як бути з ненавистю до батьків маленьких дітей? А ще про це так важливо говорити, тому що існують люди, які дійсно не знають про особливості розвитку дитячого мозку. І я була однією з таких людей. Я чесно вірила, що якщо сказати дитині «не бігай», «не кричи», веди себе спокійно, дитина така хоп, і все, вже не бігає, не кричить і поводиться смирно. Я дійсно думала, що якщо сказати дитині, що ти зараз хворієш і тобі потрібно трошечки полежати, вона зрозуміє це і скаже: «Добре, мамо, лежи, відпочивай». Ні, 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 так це не працює. Я в своєму тіктоці намагалася пояснити, що батьки дійсно стараються, їм не все одно, і що відноситися з розумінням мають не тільки батьки до оточуючих, але й оточуючі до батьків і до маленьких дітей. Ну, пояснювала оці особливості розвитку мозку дитини. І це ж загальнодоступна інформація, це ж не секрет якийсь. Але люди мені не вірять. І пишуть, що вони у три роки все прекрасно розуміли і слідували всім правилам. І батьки знаходяться між двох вогнів: не скривдь свою власну дитину, не засмути оточуючих.
І це все тисне, тисне, тисне з неймовірною силою. Але ми маємо пам'ятати, для кого ми є опорою, кого ми маємо захищати і чиї інтереси відстоювати. Якщо у нас все ж таки вийде і ми зможемо виростити наступне покоління без застосування насилля, без травм, то коли це нове покоління виросте, вони не будуть ставити такі нездійсненні вимоги до батьків. Вони будуть розуміти, що дитинство – це частина життя і це нормально. І ще раз хочу звернути увагу на те, які насправді ми сильні, як багато ми робимо, як сильно стараємось. Тому робимо все, що в наших силах. Ну, на цьому, мабуть, все. Дійсно вірю, що цю тему будуть якось більше обговорювати, щось зміниться, покращиться. Якщо вам було цікаво, корисно, щось відгукнулося, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами була Неідеальна мама. До зустрічі!